В своєму житті ви приймали участь у вбивстві людини.
Ні.
У його практиці понад двісті п'ятдесят опитаних військовополонених армії Р Ф і більше сотні справ щодо держзради та колабораціонізму. Це поліграфолог Віталій Добріогло. В професії чоловік понад три роки. Каже, за цей час почав розпізнавати брехню ще до початку тестування.
Бувають випадки так, що ти вже бачиш, що <clears throat> людина вже налаштувала себе на свідомо на брехню і є що приховувати. А бувають випадки, коли ти сам сумніваєшся, може приховує, може ні. Але це розв'язує поліграф.
Віталію доводиться працювати із окупантами, яких підозрюють в розстрілі українських полонених. З кожним окрема робота, попередній аналіз справи, кілька годин індивідуальної підготовки і лише потім сам тест.
Є ті, хто вже пішли воювати. Працював по розстрілу полонених українських військових, які здавались в полон, але росіяни прийняли рішення, як вони висловлюються, обнулити їх. Тобто вони вбивають беззбройних людей. І бувало складно виявляти таких осіб, бо коли, наприклад, беруть якусь групу в полон, то вони один на одного. Та ні, це не я, та ні, це, та ні, це не я, та це той, хто вже, скажімо так, загинув під час бою. І поки всіх не відпрацюєш, поки не зіставиш результати, ти не зможеш розуміти, хто є хто. Під час вашого життя ви не скоювали жодних серйозних злочинів. Вони читають різноманітні статті в інтернет-просторі, дивляться відео на тому ж Ютубі. Але ж разом із цим поліграфом досить легко виявити, що приймала людина. Це і заспокійливі, якісь антидепресанти, наркотичні засоби, психотропні речовини, алкоголь. Це все показується. Тому в цьому плані обманути поліграф нереально. Апаратура працює виключно з організмом людини. І все таємне завжди буде наявним.
Серед опитаних, розповідає Віталій, і звільнені з полону українські бійці. Зізнається, з ними йому працювати морально найважче.
Бували й ті, над якими знущались російські окупанти. Це і цивільні, це і поліцейські, це і військові наші, які потрапили в полон. Мені теж з ними доводиться працювати інколи після обміну. Ти завжди маєш вислухати людину, бо у кожного свій біль, у кожного свої проблеми. А це теж треба враховувати, бо це впливає на стан людини як на початку тестування, так і під час подальшого процесу.
Завдяки роботі поліграфолога можна не лише виявити ймовірних зрадників, а й зберегти сотні життів.
В своєму житті ви передавали координати і іншу значиму інформацію російським спецслужбам.
Ні.
Спецслужби ворога, там є теж талановиті люди, які вміють вербувати.
І нам приходиться працювати на упередження, щоб не допустити в подальшому жертв серед цивільного населення та руйнації наших міст.
Перевірити роботу поліграфа ми вирішили і на собі.
Ви часто надавали неправдиву інформацію глядачам під час репортажів.
Ні.
Під час проведення тестування репортера встановлено, що в ході здійснення своїх репортажів, тобто здійснення своєї професійної діяльності, вона не обманювала глядачів. Це встановлено дослідженням, на яке вона погодилась добровільно.
За словами Віталія, результати перевірок на поліграфі скеровують до слідчих Нацполіції, ес бе у та де бе ер.
Палили на дитячому майданчику. Так.
Світлана Гарбузова, Геннадій Корчуненков, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Студентська. Потрібно показати, якщо ви даєте згоду, прописом.